Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі з теми «Закон збереження маси речовин під час хімічної реакції». І ось перша задача із зошита вашого з інтелекту 7.1. Значить, обчисли масу кальцій оксиду, який прореагував з водою масою 18 грам, якщо продуктом реакції є кальцій гідроксид, кальцій OH двічі масою 74 грами. Поки у вас ці задачі всі формули даються, назва і формула. Ну, для вас це важливо, тому що треба правильно написати. Запишемо дано. Звертаємо увагу на числа, які в нас є. Перше число 18 грам. Треба уважно читати це, що це. Якщо це грами, це маса. Маса якої речовини? Обчисли масу кальцій оксиду, тобто це нам треба знайти кальцій О, це не його маса, який прореагував з водою масою 18 грам, тобто вода масою 18 грам. Вода має формулу H2O, дорівнює 18 грам. Якщо продуктом реакції є кальцій гідроксид масою 74 грами, ще друге число 74 грами – це маса кальцій OH двічі. Те, що нам треба знайти, зазвичай дуже часто або на початку задачі, або в кінці. Тут ось говориться, обчисли масу кальцій оксиду, тобто кальцій О. У цій задачі описано хімічну реакцію. Обов'язково треба написати це рівняння, якщо написано, наприклад, прореагував, утворилося. Тобто говориться, що кальцій О прореагував з водою, тобто кальцій О плюс вода. Продуктом реакції це те, що після дорівнює вийшов кальцій OH двічі. У цих задачах треба навчитися читати їх, бачити, яка тут хімічна реакція, і правильно її записати. Ми записали, перевіримо коефіцієнти обов'язково. Ну, тут не треба, тут 1, 1 кальція, гідрогена 2 і оксигена, і до дорівнює, після дорівнює 2.
Я ж нагадаю вам, що це будуть реагенти або вихідні речовини, а це буде продукт реакції, те, що після дорівнює. Ну, ми це зараз ще й запишемо тут. Так, підпишемо знизу, що нам відомо. Нам відомо, що води 18 грам, кальцію аж двічі 74 грами, кальцій О невідомо, Х. Відповідно до закону збереження маси, маса речовин, що вступила в реакцію, дорівнює масі речовин, що утворилася. Тобто повинно бути ось тут 74 в сумі, і після реакції теж 74 грами, як ми вже зрозуміли. Тому я й поставила між ними дорівнює. По суті, це звичайне просте рівняння утворилося. Щоб знайти х або масу кальцій О, треба 74 грама відняти 18 грам. Дорівнює. Ну, 74 відняти 10, це буде 64, відняти 8, 64 відняти 4 – 60, і відняти 4 – 56 грам. Тобто це маса кальцій О. Відповідь 56 грам. Наступна задача. Визнач масу води, яка утвориться внаслідок реакції водню масою 4 грами з киснем масою 32 грами. Знову пишемо дано і знову звертаємо увагу на числа. 4 грами, 32 грами. Нам треба їх записати. Якщо це грами, значить це маса. Ну і слова ж нам підказують, що це маса. Водню масою 4 грами, тобто це маса водню. Водень – це проста речовина, ви маєте її вже знати на пам'ять, H2 дорівнює 4 грами. З киснем масою 32 грами, це маса кисню. Маса кисню – це той газ, який ми дихаємо, 32 грами. Проводимо лінію.
І нам треба визнач масу води. Маса H2O. Далі, тут знову, ну, от слова підсказкою, утворилося, прореагувало, тут знову відбувається хімічна реакція, її треба записати. Тут говориться, що вода утвориться внаслідок реакції водню з киснем, тобто водень плюс кисень буде вода. Водень CH2 плюс кисень О2 і дорівнює H2O. Звичайно, ну, це я відразу дорівнює поставила, тому що зараз ми поставимо коефіцієнти 2 гідрогена, 2 гідрогена, 2 оксигена, 1 оксиген. Треба зробити, щоб тут теж було 2. Спереді H2O я поставлю двічку. І тепер у мене вийшло 4 гідрогени. Сюди поставлю двічку. Обов'язково перевіряйте, щоб у вас стояли коефіцієнти. Не поставили коефіцієнти, це не буде рівняння. А, і ще, я ж хотіла вам іще ось тут, ну, значить, на цій задачі покажу. Все, ми з вами склали рівняння, підписуємо. У нас відомо водню 4 грами, кисню 32 грами, а води невідомо х. Ну, це взагалі дуже просто. Х дорівнює 36, це є маса води, 36 грам. Що я хотіла вам написати, що оце, давайте, можливо, те, що до дорівнює, називаються реагенти. Або ще можуть називатись, ну, це рідше, вихідні речовини. Речовини. Ну, на виході з них виходить ось якась нова речовина. Після дорівнює це вже продукт. Ну, воно трошечки даже так і логічно, що, ну, от, продукт хімічної реакції. Так. І відповідь буде 36 грам.